Що ж, я вирішив трошки продовжити роботу над цим макетом. Я хочу розглянути ще кілька цікавих тем для новачків, але думаю, що і для тих, хто вже верстає, це буде доволі цікаво. Першою такою темою я розгляну більш гнучкі одиниці вимірювання. Дехто з вас при версії цього фрагменту стикнувся з такою проблемою. На ваших екранах макет міг виглядати ось таким чином, ось таким чином, або так, як у мене, ось таким чином. На великих екранах з параметрами, схожими до тих, що в макеті, звісно, що ваша верстка виглядала нормально, але чим менше ваш екран і параметри екрану, тим більша вірогідність, що ваша верстка виглядала саме ось таким чином. І це не дуже приємно виглядає, тобто ви очікували явно на інший результат, і щоб побачити щось більш-менш повноцінне, вам довелося зменшувати масштаб ваших сторінок. Отже, зараз ми розберемо, як застилізувати елементи так, щоб вони самі підлаштовувалися під пропорції та розміри вашого екрану. І почнемо ми з розбору оцього зображення. Насправді ми з вами вже почали використовувати такий гнучкий підхід, задавши для оцієї секції Hero висоту 100 viewport height. Тобто це висота, яка вимірюється саме висотою вашого екрану. І чим менше висота вашого екрану, тим меншою ставатиме ваше зображення. Перше, що я тут запропоную зробити, це змінити height на min height. Коли контенту на сторінці доволі багато, або він може розтягуватися, збільшуватися, зменшуватися, то краще тут, звісно, буде задати мінімальну висоту. Зараз змін ми не побачимо, але якщо екран зменшиться до таких пропорцій, що контент не буде в нього вміщуватися, то він збільшить цю секцію до потрібних розмірів. Далі спробуємо змінити щось ось тут. Перше, що нас турбує, це саме висота цього зображення, бо саме вона заважала і не вписувалася в наш екран. Тож давайте її і змінимо на подібні одиниці вимірювання. Окрім Viewport Height, який позначає висоту екрану, існує ще одиниця вимірювання Viewport Width, яка залежить від ширини нашого екрану. А також є ще дві цікаві одиниці вимірювання – Viewport Min та Viewport Max. І розміри елемента з цими одиницями вимірювання будуть залежати саме від більшої або меншої сторони екрану. Тобто Viewport Min буде обирати одиницю вимірювання в залежності від того, яка сторона зараз менша. Якщо висота екрану менша, то розміри елемента будуть рахуватися від висоти. Якщо ширина менша, то від ширини. Аналогічно буде діяти і одиниця вимірювання Viewport Max. Тобто, якщо висота буде більшою, то воно ж рахуватиме від висоти. Якщо ширина буде більшою, то від ширини. Сподіваюся, логіка зрозуміла. То я пропоную тут використати саме Viewport Min. Тобто при зменшенні екрану зображення також буде зменшуватися. Якщо пропорції вашого екрану невеликі, тобто висота, звісно, буде менше, ніж ширина, то і зображення підлаштується під ці пропорції. Як же це порахувати? Ви можете загуглити якийсь калькулятор, який переганяє пікселі у в'юпорти. Я залишу на сторінці проєкту, це буде в описі під відео, посилання на такий калькулятор. Власне, я вже порахував і просто напишу тут 51, 25 viewport min. В таких пропорціях, як у мене зараз праворуч, тобто це зменшена версія, ще й зменшений масштаб, наче виглядає непогано. Звісно, трохи не так пропорційно, як на макеті, але давайте подивимося це на великому екрані. Отже, конкретно на моєму екрані зараз це виглядає ось так. Якщо я трошки зменшу, то побачу, що картинка вписується. Тобто я збільшую і зменшую масштаб, і разом з тим моє зображення підлаштовується під вимоги мого екрану. Я можу перевірити це на конкретних екранах. Для цього я ось тут зайду в інструменти розробника або ж за допомогою гарячих клавіш Ctrl-Shift-I і оберу тут Toggle Device Toolbar Ctrl-Shift-M. Тут я можу виставити такі ж параметри, як у мене на макеті, і побачити, що на такому екрані все виглядатиме точнісінько, так як у нас на макеті. Тобто наша верстка збігається. Якщо я візьму параметри інших девайсів, наприклад, ось такого плану екран, то я бачу, що все також доволі непогано. Якщо мені не подобається, що саме я зараз бачу на зображенні, я можу це скоригувати, додавши background position для мого зображення. Тобто отут я додам background position, наприклад, bottom center. Тут наче нічого не змінилося, а на великому екрані бачимо, що зображення все ж таки посунулося. І якщо ми тут будемо змінювати висоту, то бачимо, що картинка підлаштовується саме під пропорції нашого блока. Ну добре, припустимо, ми підлаштували пропорції нашого зображення, і тепер воно виглядає доволі доречно на екранах меншого розміру. Що робити з текстом? Бо він також може виглядати більшим за те, що нам потрібно саме на нашому екрані. Тут також можна використати кілька технік для того, щоб шрифт зменшувався разом з екраном. І давайте для нашого заголовка спробуємо змінити font size. Цей шрифт я закоментую і напишу нижче font size. Якщо скористатися калькулятором, то тут ми будемо мати 3,2 viewport width. І на невеликому екрані шрифт дійсно зменшиться, та чи це оптимальне рішення. Тобто дійсно зі шрифтами треба бути більш обережним, бо на занадто маленькому екрані шрифт також буде занадто маленьким. Я пропоную тут використати невеличку формулу. Для цього я використаю функцію calc, яка дозволяє нам проводити обчислення різних одиниць вимірювання. Тобто тут я Закладу 2 viewport width плюс 16 пікселів. Якщо я все правильно порахував, то на великому екрані шрифт буде тих самих розмірів, тобто 64 пікселі приблизно. І подивіться, на меншому екрані це також виглядає доволі оптимально. От я змінюю масштаб, і це виглядає пристойно як мінімум. Звісно, ми зараз попрацюємо далі, але це вже дещо. Якщо ми хочемо більше контролю над розміром наших шрифта на різних екранах, то ми можемо задати більш складну формулу. Наприклад, font size. Ми також використаємо функцію calc, бо вона дозволяє дійсно робити круті речі, обчислювати різні одиниці вимірювання. Наприклад, я хочу, щоб мій шрифт був на маленьких екранах не менше 24 пікселів. Я так і напишу 24 пікселі, плюс тут я буду вираховувати різницю між найбільшим шрифтом і найменшим. Найбільше у нас 64 пікселі на великому екрані буде, найменший 24 пікселі. Це той, що я захотів, щоб був найменшим. Далі, усе це ми помножимо на такі параметри. 100 viewport width мінус найменша ширина екрану, яка нам потрібна. Я використаю 375 пікселів. Тобто це приблизно ширина екрана в браузерах на мобільних девайсах. І це я поділю на різницю мого найбільшого екрану 1920 мінус 375. Виглядає формула страшно. Вона також буде на сторінці проєкту в описі під цим відео. І пропоную знов подивитися на великих екранах і на менших. Тобто на 1920-1080 це буде той самий розмір шрифту, який ми взяли з макету 64 пікселі, але обчислений за формулою. На меншому екрані це буде все одно доволі великий розмір шрифта, тобто він нам не заважатиме, це доволі пропорційно виглядає. Ще на меншому екрані він також зменшиться. І зовсім на якихось маленьких він також зменшуватиметься до певних розмірів. Але він не буде меншим за той розмір, який ми йому задали, оті 24 пікселі. За бажанням ми можемо збільшити тут розмір, наприклад, до 36 пікселів, і вуаля, шрифт вже більше на менших екранах. Що я ще хотів би змінити тут, не торкаючись теми адаптиву. Тобто ми зараз розглядаємо таку більш гнучку верстку, яка не потребує написання медіазапитів. Щоб ви побачили, що наші стилі можуть бути гнучкими, і сайт може бути адаптивним мінімально, навіть без використання медіазапитів, брейкпойнтів тощо. Що ж, перше, що я тут би зробив, я б змістив оце зображення вниз, щоб воно мені не заважало. Для цього нам треба звернутися до обгортки оцього всього контенту. Це Hero Inner. У флексах є чудова властивість, яка дозволяє нам переносити елементи один під одний. Це властивість flex-wrap.
зі значенням wrap. І тут я покажу на прикладі, що за певних умов наші блоки почнуть перебудовуватися. Тобто зображення перескочило вниз, коли йому вже не було тут місця. Але ми можемо піти ще далі, хоча б мінімально контролюючи, коли це буде відбуватися. Для цього ми обмежимо якось наш контент. Ми задамо йому такі параметри. Посилання на ці властивості також будуть на сторінці проєкту. Для flex-елементів є ще два таких чарівних параметри. Один з них flex-grow, який дозволяє нашому елементу тягнутися на всю свою ширину, ширину простору, яку може займати в той чи інший момент. А також властивість flex-basis, яка дозволяє задати якийсь мінімальний розмір цього елементу. Ми можемо поставити, наприклад, 40%. Що це нам має сказати? Що елемент має займати мінімум 40% своєї ширини, максимум він може займати 630 пікселів і при цьому розтягуватися на всю цю ширину. Це дозволить нам проконтролювати при зменшенні екрану, коли елемент буде перебудовуватися. Давайте ще раз спробуємо зменшувати екран. Минулий раз зображення впало вниз на позначці 784 пікселі. Зараз я зменшую, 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 зменшую. Ось, ми пройшли ту позначку, зображення ще не впало. Тобто текст зараз займає більше, ніж 40%. Коли ми опремося в оті 40%, зображення впаде. Тобто, якщо ми зробимо ось тут значення меншим, то зображення буде падати вниз раніше. Що мені тут не подобається, що зображення одразу липне до кнопки, тобто до попереднього контенту. Це ми також можемо виправити, додавши властивість gap до нашого батьківського елемента. Хай це буде 30 пікселів. За бажанням ми можемо зробити щось подібне і для нашого зображення. Та з цим ви зможете, я думаю, поекспериментувати вже самостійно. Тепер давайте подивимося трошки вище на шапку, як вона реагує на зменшення екрану. При зменшенні наче все йде гладко, все йде добре до певного моменту. Тобто десь на ось такій позиції логотип починає зменшуватися і, можливо, хай зменшується, але до якої позиції? Також хотілося б, щоб оці пункти меню і кнопка не заважали одне одному при зменшенні екрану. Для цього давайте повернемося в шапку, там, де розташовані наші елементи, логотип, меню, кнопка. І також дозволимо елементам переноситися flex wrap, wrap. І тепер при зменшенні екрану наші елементи будуть перебудовуватися один під одний. Хіба що зараз не вистачає явно простору між логотипом, між меню та кнопкою, і до якогось моменту пункти меню також не будуть перебудовуватися, та ми можемо повторити наш фокус з перенесенням елементів, що ми власне і зробимо. Плюс варто звернути увагу на те, що простір, який ми задавали в попередніх частинах верстки, перестав працювати. Тобто отих 147 пікселів вже замало, щоб наш текст не налазив на нашу шапку. Тож перше, що я зроблю, для пунктів меню я дозволю перенос.
Flex wrap, wrap. Також треба бути обережними з оціма gap ами, бо зараз це саме простір і горизонтальний, і вертикальний між моїми елементами. Тому я тут обережно задам 20 пікселів, і коли елементи будуть перебудовуватися один під одний, то простір між ними зміниться на 20 пікселів. Також, як я і казав, я хотів би, щоб був простір між моїми елементами, коли вони перебудовуються саме в header inner, тобто угору, меню, кнопка. Тому я тут також задам gap, хай це буде 20 пікселів. І ще раз подивимося, я перебудовую, перебудовую і бачу, що мої елементи стають один під одний, і, власне, я маю якийсь більш-менш нормальний адаптивний варіант. То що мені зробити з оцим текстом? Можна змінити оці відступи у шапки, так зробивши їх теж більш гумовими. Для цього я оці padding и напишу в одиницях виміру 2,6 viewport max. Пропоную дещо змінити цей відступ, тобто обчислити його теж за певною формулою. І я тут можу написати calc, задати якийсь мінімальний розмір 100 пікселів та додати до нього, наприклад, 2,5 viewport max. Також ми можемо для Hero Content, тобто для усього цього контейнера, встановити такі собі запобіжні внутрішні поля. Тобто я тут також можу додати padding і також його порахувати за формулою calc, задати мінімальні якісь поля, які у нас будуть, тобто 100 пікселів, менше вони не будуть. І додати до них, наприклад, 5 viewport height. Ну і, звісно, 0 зліва справа. Щоб перевірити мої формули, я буду знущатися над розмірами екранів. Звісно, вони нереалістичні. 1920 на 1080 це великий Full HD екран, він там може бути ще 1200. Ну, власне, на цих екранах все буде добре. Так само, як і на більшості стандартних доволі великих екранів. Але я реально познущаюсь, позміню висоту, ширину і подивлюся, як мій макет, як моя верстка адаптується під зміни цих екранів. І я бачу, що в цілому це виглядає нормально, тобто не так вже і погано, як ми могли собі уявляти. Тобто ми створили гнучку верстку, буквально гумову. Давайте перевіримо на більш реалістичних сценаріях, наприклад, iPhone SE. І бачимо, що все доволі добре виглядає. Так, тут є якийсь відступ, доволі великий, над цим теж можна попрацювати додатково, так само, як можна попрацювати над висотою елементів, виражаючи їх через формули. Плюс можна познущатися над шрифтом, зробити його теж гумовим, щоб він зменшувався. Можна зменшити тут логотип, зробити, щоб його розмір був виражений через viewport, але не забувайте про якісь розумні рамки, щоб це не перетворилося на якусь бяку. Перевіряйте себе і дивіться, як це працюватиме. Звісно, зараз я б не сказав, що Великі елементи меню виглядають гармонійно, хоча, в принципі, нормально, да? Для мобільного ми можемо зайти і ми побачимо ці елементи, зможемо натиснути, перейти, наприклад, на сторінку, так само, як і на кнопку. Звісно, що це не ідеальна картинка. Ми розглянули тему гнучкості елементів і як ми можемо з цим працювати. Я сподіваюся, це було корисно і ви зможете використовувати це на власних проєктах під час верстки, і надалі я також де-не-де буду користуватися подібними техніками, в тому числі. А на цьому все. Я вам дякую. Не забуваємо про підписку на канал, натискайте дзвіночок, щоб першими дізнаватися про відео на моєму каналі.